В першу чергу ми вакцинуємося для того, аби захиститися від важкого перебігу і від ускладнень, від пневмоній та інших захворювань, які можуть супроводжувати людину впродовж ще тривалого періоду після захворювання. Це дуже актуально для людей, в яких є супутні неінфекційні патології, в які, можливо, мають онкологічні патології, тому що це створює великий ризик і можливі летальні випадки, в випадку, якщо людина не захищена і не вакцинована.
Тому Міністерство охорони здоров'я України оновило рекомендації щодо вакцинації від коронавірусу. І ревакцинація відтепер потрібна не усім.
Люди, які не мають супутніх хронічних захворювань, які не відносяться до груп високого ризику важкого перебігу ковіду, повинні отримати лише одну дозу вакцинації проти COVID-19. Люди, які відносяться до груп ризику або професійного ризику, наприклад, медики, військовослужбовці, працівники закладів освіти, а також особи старше 60 років, вагітні, люди зі скомпрометованим імунним статусом повинні отримати другу дозу, тобто ревакцинацію, через 6 місяців або рік після першої вакцинації.
Як вакцинація, так і ревакцинація проводиться безкоштовно. І щоб щепитися, не обов'язково мати декларацію із сімейним лікарем.
Актуальна інформація щодо пунктів щеплень є на сайті Національної служби здоров'я України. Ми використовуємо вакцину Комірнаті виробництва Pfizer, яка є безпечною, є ефективною і вона захищає від всіх підтипів і субваріантів штаму Омікрон. Ми отримуємо нову поставку вакцини буквально на цьому тижні, розподілимо на заклади охорони здоров'я Рівненщини для того, аби забезпечити всі пункти вакцинації вакцинами, аби кожен зміг отримати свій захист і своє щеплення.
В Центрі контролю та профілактики хвороб зазначають, що більшість жителів Рівненщини вже отримали свої дози вакцини та навіть ревакцинувалися.
Якщо не помиляюсь, всього в мене в 4 щеплення всього разом. Для того, щоб підтримувати свій імунітет і мати захист від доволі складної хвороби. Хоча вона здається такою неважкою і звичайною, але має, на жаль, жахливі наслідки, особливо для людей такої категорії, як старші, вагітні жінки.
Два рази вакцинувалась. Ми ж цінуємо своє здоров'я і думаємо, піклуємось. Тому я вакцинуюся і дітей своїх теж вакциную.
Ну, я вакцинувалася, в мене є дві вакцини від коронавірусу. Більше буде людей вакцинованих, не буде розповсюджуватись, так само, як дитячі хвороби, такі як поліомієліт, дифтерія. Дуже серйозні хвороби, вони впливають на наше суспільство, оскільки всі тоді заразяться.
Медики наголошують, що люди, які пройшли базовий курс щеплення, можуть і надалі безоплатно ревакцинуватись. Хто ж цього ще не зробив, запрошують в найближчий пункт щеплення на вакцинацію. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.